Чим ми відрізняємося від звичайних олійень? Я не говорю за великі заводи, де вони використовують різну хімію для того, щоб добути соняшник. Я говорю просто за маленькі олійні, які знаходяться в селах. Чим ми відрізняємося від них? Ми виробляємо 2000 тонн олії, це приблизно, ну, більше ніж 2 мільйона літрів. Тобто ми можемо 2 мільйона пляшок розлити. Ми виробляємо тільки наливом від 25 тонн ми продаємо. Ми розливаємо пляшки тільки от після того, як ви побачили, як наше виробництво працює і захотіли скуштувати, ми тільки тоді почали розливати по пляшкам в невеликій кількості. Сьогодні ми пляшок 60, ну до 100 пляшок ми розільємо, виключно під замовлення, які прийдуть до нас завтра. Якщо буде більше замовлень, ми візьмемо на завод без зупинок, зараз почав працювати, ми підійдемо, відкриємо краник, наберемо і знову вам розільємо. І так, чим ми відрізняємося? Тим, що в маленької олійні в неї немає лабораторії. У нас є сертифікована лабораторія, і ми перевіряємо обов'язково соняшник, який приходить до нас на виробництво. Ми перевіряємо багато різних показників, які впливають на якість і корисність олії. Виходить, якщо ми візьмемо просто соняшник, який нам привезуть люди, він може бути кислий, він може бути тухлий, він може бути запахом, він може бути перевищена вологість. А перевищена вологість вплине на те, що ви будете жарити і буде пінитись і стріляти олія. Перевищена смітна... Опа. Давай включимо, почекай, тут краник тече. <laughs> Зараз я включу, не вимикай, бачите, от. І світло також вимикають, бачите. Ми нічим не відрізняємося від інших. У нас є генератор, ми його зараз запустимо і продовжимо розлив. Так, значить, ми контролюємо обов'язково якість соняшника, нашої сировини. О, все є. Нашої сировини на вході. Я не говорю вже за вихід продукції, тому що після того, як ми виробили олійку, ми також контролюємо якість. Є багато різних показників, за якими треба слідкувати, щоб ця олія не стала шкідливою. Тому що так теж можна зробити. Тому ми, ну, ось такими, тобто лабораторія – це основний показник, чим ми відрізняємося від маленької олійні, яка, в принципі, теж робить натуральний продукт. Ну, вона робить той ж самий метод, все те ж саме, без додавання хімії, тільки єдине, що маленька олійня не може проконтролювати якість на вході сировини і на виході готової продукції. А ми контролюємо, тому якщо ви хочете скуштувати нашу натуральну олійку, обов'язково підписуйтесь. Завтра, 5 лютого, у нас почнеться продаж. Ви зможете, отут вже перелив, тут вже літр І 10 грам. Надо надпити. <laughs> Завтра у нас почнеться продаж продукції нашої. Ми будемо продавати виключно через TikTok. Ви зможете зайти за посиланням на нашу TikTok сторінці ЗЕРНОЗБУД, за посиланням, і там детальна інструкція буде, я її заснімлю відео, як це замовити можна. І ви самі зрозумієте, там буде поетапна інструкція в Телеграмі вже. Вас з TikTok перекидую на Телеграм, і там детальна інструкція, як замовити. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. Наша торгова марка Бірюша, нагадую, що ви її не зможете ніде купити, в жодному магазині, тільки через наш TikTok. Ми не продаємо ні оптом, нічого, тільки кінцевому споживачу. І у нас буде дві пропозиції. Одна ціна для тих, хто десь там нас десь почув і не підписався на нас. Для нього буде одна ціна. А для моїх підписників, які, в принципі, захотіли, от без вас би, до речі, не було б цієї олії. Абсолютно не було б, ми б навіть не розливали би. Я казав, що нам не цікаво на сьогоднішній день розливати і продавати її на внутрішньому ринку, боротися з величезними виробниками олії, які стоять на полках в магазинах, які там влупили мільйони доларів на реклами. Ми б цього точно не робили. Тому оцей продукт створений виключно через вас і для вас. Тому для вас буде спеціальна ціна, про яку ми поговоримо після того, як сьогодні розільємо вже оту олійку. Бачите, там пляшки стоять на підвіконнику. Ми розільємо її і відразу я вам покажу і розкажу, яка буде ціна. Обов'язково підпишись, щоб не пропустити. Наступна пляшечка.